Сей же день грядет в полунощи, и блажен раб Егоже обряще бдяща. Недостоин же паки егоже обряще унывающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Вчора Свята Православна Церква відмічала одну із найбільших подій, які відбулись в історії людства, а саме ми з вами вчора святкували Різдво Божої Матері. Взагалі, церква відмічає тільки 3 дня народження. Це Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Різдво Божої Матері та Різдво Іоанна Хрестителя, Іоанна Предтечі. Звичайно, вже сам факт того, що тільки троє людей, а серед них Господь Ісус Христос, який Бог і людина, удостоїлись такої величезної уваги з боку церкви, свідчить про надзвичайну важливість днів, оцих днів народження. Ми не будемо зараз зупинятись окремо на Різдві Господа нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, що через цю подію ми, люди, людство, отримало спасіння. Господь наш Ісус Христос народився від Діви Марії. А це означає, що і Діва Марія стала в якійсь мірі причиною народження Ісуса Христа, тому що саме вона дала Боголюдині, дала Сину Божому плоть людини, плоть людську, плоть, яка являється тотожною нашій природі, а це означає, що Господь через засвоєння собі нашої природи, нашої плоті, зцілює її від гріха, тління та смерті. Отже, ми з вами спасаємося через Господа нашого Ісуса Христа во Христі і Христом, і ніякого іншого шляху для спасіння в нас з вами немає. Але з іншого боку, Свята Православна Церква обов'язково вказує на величезну шану, яку вона віддає Божій Матері.
Дійсно, вона послужила народженню Христа Спасителя. Вона послужила як мати земна Його вихованню, Його становленню як сина людського. Це теж величезне значення має для нашого з вами спасіння. Крім того, Божа Матір являється нашою заступницею перед своїм Сином. Навіть будучи розіп'ятим на хресті, Господь все одно пам'ятає про свою матір. Він її любить як син. І, звертаючись до апостола Іоанна Богослова, говорить такі слова: «Чадо, се мати твоя», і вказує на Божу Матір. А це син твій. Тобто він переживав, він піклувався про нього. На весіллі в Кані Галілейській люди, в яких закінчилось вино, підійшли саме до Божої Матері із проханням про те, щоб вона звернулась до свого сина, аби він перетворив воду на вино. І Господь по її проханню виконує це. Так само ми з вами віримо в те, що, звертаючись із своїми молитовними проханнями до Божої Матері, ми з вами маємо надію на виконання їх Господом Богом. Божа Матір просить за нас свого Божественного Сина, і Він виконує її прохання. Ми знаємо також, що надзвичайно часто в нашому житті проявляється ось ця благодатна допомога Божої Матері. Як ж відбулася сама подія її народження? Батьки Божої Матері, святі праведні Іоаким та Анна, дуже довгий час не мали дітей. Взагалі про їхнє життя ми з вами ніяких згадок в Євангелії фактично не знаходимо. Причина цього – це величезне смирення Богородиці. Вона просила апостолів як можна менше згадувати її ім'я в Євангелії, аби цим самим показати всю велич свого Божественного Сина, а також дійсно вказати нам на необхідність ось цієї чесноти, яку церква називає смиренням, і без якої фактично спасіння для нас з вами бути не може. Божа Матір являється прикладом справжнього величезного смирення, яке вознесло її вище архангелів, ангелів, херувимів та серафимів і всіх небесних сил.
І ось саме по цій причині про її життя, про її дитинство ми з вами не знаходимо майже ніяких згадок у Святому Письмі. Але святе передання зберегло як величезний скарб ось всі свідчення різних людей про ті події, які відбулись в житті Богородиці і про які вони знали, їх пам'ятали і передавали із уст в уста наступним поколінням. До речі, саме таким чином досить довгий час передавалося Євангеліє, тобто згадки про життя Ісуса Христа. Ми з вами знаємо, що перше Євангеліє з'явилось тільки в 60-х роках, тобто через 30 років після Воскресіння Христового. Отже, протягом 30 років Євангеліє передавалось усно. Так само протягом досить такого тривалого проміжку часу і події із життя Богородиці передавались усно. Пізніше вони були записані в житті Богородиці, були збережені в скарбниці церковного передання. Досить довгий час Яким і Анна не мали дітей. Яким був, як ми з вами знаємо із передання церкви, первосвященником. Він служив в храмі Господньому. І ось одного разу, прийшовши в храм, він молився, дуже сильно молився Богу, щоб Господь дав йому все ж таки таке очікуване чадо, яке являлось на той час для будь-якого іудея благословінням Божим. Він приніс жертву в храм, але левит, який стояв біля жертовника, цю жертву не прийняв, сказавши, що так як в тебе немає дітей, то це означає, що ти не маєш благословіння Божого, а отже і твоя жертва не являється благословенною. В цей час його дружина сиділа вдома, плакала, молилась, читала Святе Письмо і споглядала слідуючу картину. Пташка годувала своїх маленьких дитинчат. І ось свята праведна Анна почала ніби розмірковувати, і в той же самий час її ці міркування вже були схожими на такий молитовний вопль по відношенню до Господа Бога. Ось, каже, ця пташка має своїх дитинчат, а я скільки прошу в Бога, і Господь мені не дає чадо. Вона почала молитися. Її чоловік додому не повернувся. Він пішов в пустелю. 40 днів, 40 ночей він провів без їжі і води.
Через 40 днів він повернувся, маючи тверду віру в те, що Господь обов'язково виконає його молитовне прохання. Слід, звичайно, пам'ятати, що в той час і Іоакиму, і Анні вже було далеко за 60. Тобто це були люди похилого віку, але вони не втрачали віру в те, що Господь все ж таки дасть їм дитину, незважаючи на неможливість цього з точки зору людської логіки, медицини і так далі. Але ми знаємо із Святого Письма, що Господь побіждає єстества чин. Господь встановлює закони природи, а це означає, що Господь в змозі, вправі їх і змінити для того, щоб ще раз довести кожному із нас свою всемогутню силу. І ось після тривалих молитв, після досить таких важких випробовувань, які понесли Іоаким і Анна, в них все ж таки народжується дівчинка, яку вони називають Маріам, або в грецькій транскрипції, а пізніше в церковнослов'янській Марія. Саме ця дівчинка через декілька років, ми знаємо, що Божа Матір народила Христа Спасителя тоді, коли їй було 14 років. Отже, через декілька років саме ця дівчинка сказала ті слова, які дозволили другій іпостасі Святої Трійці стати людиною. «Да будет мне по глаголу Твоему». Ось ці слова каже нам один із наших видатних богословів, святитель Філарет Московський. Ці слова стали дійсно таким дозволом, який висказала вся тварь, все творіння устами Божої Матері. Господь настільки сильно любить людину, що не порушує свободу, яку Він нам дав. Він не міг втрутитись насильно, зруйнувати все те, що Він створив, а саме свободу, для того, щоб спасти кожного із нас. Ми повинні вільно висловити своє бажання прийняти Христа, висловити свою віру в Нього і дійсно намагатись вільно служити Йому, виконуючи заповіді Божі. Подія Різдва Богородиці говорить нам про необхідність твердої віри. Віри навіть в тих ситуаціях, в яких, як нам здається, часто нічого доброго ми вже знайти не зможемо. Ми часто про щось просимо Бога, але наші прохання являються дуже хиткими.
Двоєдушними, тобто з одного боку ми ніби Бога просимо, а з іншого боку ми не віримо в те, що Господь виконає наше прохання. Звичайно, є такі ситуації, коли Господь не відкликається на нашу молитву. Це ситуація, в якій ми, отримавши бажане, разом з ним обов'язково впадемо або в якийсь гріх, або в якесь зло, або в якесь нещастя. Тобто ми з вами просимо, як говорить апостол Яков, але не знаємо, для чого просимо. І тоді Господь не виконує наше прохання, тому що воно може нанести нам шкоду, духовну чи тілесну. Але коли ми просимо чогось на добро, каже нам той же самий апостол Яков, то ми обов'язково це отримуємо у Бога. Звичайно, є умови виконання наших прохань. Однією із цих умов являється чистота наших помислів, чистота наших слів, чистота нашого язика. От як би це не звучало дивно, але особливо сьогодні це є досить актуальною і, з іншого боку, великою проблемою. Справа в тому, що люди, які, коли їм важко, починають молитись Богу, в той же самий день, тими ж самими устами можуть сквернити себе, говорячи погані слова. З іншого боку, ми досить рідко молимося. Якщо згадати життя святих праведних Якима і Анни, про яке ми щойно з вами говорили, то дивіться, вони молились постійно, вони молились все своє життя, вони молились, не покладаючи рук, не втрачаючи надії. А в кінці, перед тим, як вже Господь все ж таки виконав їхнє прохання, Яким взагалі пішов в пустелю, в якій він провів досить багато часу, 40 днів, в пості і в постійній непрестанній молитві. Потім, коли ця дівчинка, яку вони випросили в Бога, народилась, вони присвятили її Богу. Вони могли бути вдячними Богу. Ми часто, буває, про щось дуже сильно молимося, довго молимося, а потім, коли ми отримуємо те, про що ми просимо Бога, ми забуваємо подякувати Йому. Або наша подяка обмежена в часі і висказується всього двома-трьома фразами один раз. Ще раз хочу сказати, що величезне значення має наша невідступність у молитві, а також наша подяка Богу. Взагалі, як кажуть нам святі отці, будь-яка молитва повинна починатись із подяки Богу. Спочатку подякуй за те, що ти маєш. Поблагодари Бога за всі твої сьогоднішні надбання, за все, що в тебе є, за свою сім'ю, за твоїх дітей, за свою роботу, за своє здоров'я, яке в тебе є, за те просто, що ти живеш, ходиш, дихаєш і маєш можливість говорити ці слова, а потім вже чогось проси. Але обов'язково, коли ти просиш чогось у Бога, зроби відповідний крок назустріч Богу, відмовся від якогось гріха, почни робити добро. Я хотів би зараз вам зачитати слова апостола Петра, які являються, ну, словами досить сильними і такими, які кожен із нас повинен пам'ятати, особливо тоді, коли це стосується наших молитовних звернень до Бога. Це перше послання апостола Петра, 3 глава, 10 вірш. Читаем. «Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей». И дальше 11 стих. «Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему. Потому что очи Господа обращены к праведным, и уши Его к молитве их. Но лице Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли». Слова дуже сильні. Очі Господні звернені до праведника, і вуха Господні слухають молитву їх. Тому давайте будемо намагатись виконувати ці слова, тікати від зла, робити добро, молитись Богу. І Господь обов'язково виконає все те, про що ми в Нього просимо. До побачення.
Люди, убо душе моя, ни сном тяготися, да не смерти предана будеши.